Національна гвардія з кінця 20-го, і в бригаді теж я з кінця 20-го року, і вже шостий виїзд в мене сюди. Люблю піхоту.
Це вже не наші.
Піхота, це, як завжди я говорив, це такий самий, напевно, ударний кулак, який є, тому що завжди присутня везде піхота. Вона завжди тобі. Без піхоти немає нічого. Це як основний такий ударний кулак — це піхота. Вона як так само і штурмує, і стримує штурми, і в оборонних позиціях.
В росіян набагато більше артилерії, набагато більше, ніж нас. Раніше просто сили було більше, молодий, заряджений, зараз вже здоров'я трошки не дозволяє, ну і трошки важко. Але нічого, ще справляємося.
Так, а це ж молодий, скільки тобі?
22.
22.
22.
Раніше більше було сил, а зараз ти вже 22-річний дід, втомлений.
<laughs> Да, я так і думаю кожного дня.
Просто піхотний підрозділ не піхотний підрозділ, якщо в ньому немає бійця з позивним дід.
<laughs> Да, у нас є такі.
Є дід.
Да, у нас дід є. Навіть два.
Моя задача в даному підрозділі – це евакуйовувати трьохсотих.
А на чому ти евакуюєш?
На техніці, яка спроможна вивезти, наприклад, квадроцикл, багі або автомобіль, якщо дозволяють умови. Евакуйовував трьохсотих в Кліщіївці. І мені повезло, що я спустився в окоп, коли вони грузилися на тележку ззаді. І прилетіла міна прямо наді мною. І мені посікло руку, спину, ноги. Мені треба було йти на точку евака 2 кілометри, ждати евака. Так я думав, що якщо він зараз заведеться, я зможу через півчаса бути в стабіку.
5 минут потерпиш?
Що, Міхан, вибач, що так больно віз.
У тебе ЮАРка, правильно?
Так.
І це державне.
Так, у нас багато різних таких, сказати, озброєнь цікавих, і цим забезпечує, так сказати, частина. Це дуже така добра зброя. Наприклад, я коли працював з АК, а потім взяв ЮАР, то вона мені більше подобається, наприклад, в роботі саме. Також дуже любить, щоб за нею доглядали, саме типу, чистка її. Ну, типу, це таке основне, що треба робити, і вона тебе, в принципі, не підведе.
Це вічна суперечка зараз, АК чи ЮАР.
Між вибором між ар-системою і АК я вибрав АК. Я мав нагоду працювати з ар-системою, ну, мені не дуже сподобалось, він мене клинив.
Звісно, що є якісь нюанси, наприклад, що якщо пісок багато, вона одразу клинить, може заклинить. А якщо АК, то він не клинить, тобі ж, да. Є свої плюси і мінуси.
В якості піхотинця ти здійснював також штурмові дії.
Так.
Місто – це така інфраструктура, це не як зараз там от посадки, поле, ліси. А місто – це таке, що постійно ситуація перебігає з рук в руки. Тут ФОП, квартал, ми, потім дивишся, там уже откудись взялися
Ви брали командира роти російського в полон, можеш розказати?
Так. Ми йшли, мінялися, час на посту у нас закінчився, ми йшли відпочивати. Я повернув голову, побачив фари машини. Я розумів, що це з 12-ї години, там не може бути наших. Ми повернулись, просто стала машина, вийшло дві людини, і він почав говорити, що він командир 9-ї роти, щоб ми підійшли. Потім я вже зрозумів, що він не зрозумів, куди він заїхав. І вже коли ми йому сказали, підходь ти до нас, його одразу повалили на землю, і його ми взяли в полон, саме командира, а воділа трішечки у вільну. Але я думаю, що його там участь наздогнала трішечки далі, така сама, як цього ротного. Ну, така жирна була риба, тому що багато чого я так він розповів, і в нього документи ми також знайшли, які там були карти.
І я не можу не запитати про прапор. От ми звернули увагу у тебе на броні, який ти носиш з собою постійно, так розумію.
Да, я постійно на позиції з ним. Ну, взагалі, він мене постійно, його навіть не виймаю. Це як не скажу, що це оберіг, а це якась така повага. Ну, типу, я дуже поважаю, типу, наш прапор і завжди так його ношу з собою. Потім іде підготовка знову до нової задачі. Це весь час, типу, немає такого як відпочинок, а постійно йде підготовка до іншої, до наступного виходу.
Щоб вам не збрехати, за 21 рік перед повномасштабним вторгненням ми були 8 місяців на полігоні. З 12 місяців ми 8 місяців пробули на полігонах. І тим самим ми повномасштабну війну дуже добре зустріли, і наша піхота дуже добре вивозила. Максимально ми знищили ворога, техніку, їхню арту і все.
Зупинити кровотечу та врятувати життя пораненого бійця. Лікарі-волонтери з Запоріжжя власними силами виготовляють гемостатичні кровоспинні засоби для військових. Запевняють, їхні препарати за якістю не поступаються іноземним. Як виготовляють запорізький гемостатик, бачив Денис Розенков.
Волонтерка медичного центру Дар'я пакує чергову партію гемостатичних губок. Це кровоспинні препарати, на які є попит на передовій.
Дуже хочеться вірити, що це комусь допоможе. Тому це не те, що приємно, з надією, що ця губка може комусь допомогти, це надихає.
Виробництво цих засобів налагодили запорізькі лікарі, які об'єдналися в громадську організацію після початку повномасштабного вторгнення. Медики розповідають, власне виробництво запровадили через безвихідь. Бракувало грошей на волонтерські закупи іноземних кровоспинних препаратів для захисників.
З перших днів ми столкнулися з такою проблемою, що в нас не було досить багато коштів, скільки було потрібно на закупівлю. І Ми почали власне виробництво гемостатичної губки.
Виробництво влаштували на базі офтальмологічної клініки. Для цього переобладнали кілька приміщень. Випуск налагодили завдяки пожертвам добродіїв. Медичний засіб безоплатно передають на передову на запити військовослужбовців.
Перевірили через хірургів наших лікарень. Вони сказали, що це все працює, і ми почали стале виробництво, ну, більш-менш стале, вручну, звісно, виробництво гемостатичних губок вже безпосередньо власного виробництва.
За основу розробки гемостатика взяли патент київського колеги, який загинув на фронті. Перші тестові партії випробовували влітку 22-го року.
Наш гемостатик відрізняється тим, що він не цементує рану, і на етапах після первинної хірургічної обробки рани набагато простіше і легше від нього позбутися, обробити рану, і, відповідно, це полегшує роботу і хірургів, і полегшує в цілому об'єм тих втручань.
Як стверджують запорізькі медики, їхні вироби вже добре зарекомендували себе у бойових умовах.
При перевірці він показав себе таким, що він зупиняє паренхіматозну кровотечу печінки. Це одна з найбільш сильних кровотеч в абдомінальній хірургії, якщо ми не беремо судини магістральні.
Подібні гемостатичні губки вже входять до обов'язкового комплектування індивідуальних аптечок військовослужбовців.
Секунду, я на одном попробую, <laughs> потому что я никогда этого не делал зубами. О, легко. Все. Ну,
Лікар-невропатолог Сергій Неустроєв показує, як використовувати кровоспинний засіб на практиці. Окрім зовнішнього застосування, при поверхневих пораненнях цю губку можна застосовувати і при тампонаді.
це просто приклад такий схематичний проникаючого поранення. Накладається отак от зверху, а потім пальчиками туди проштовхується і закривається повністю простір цієї рани.
Виріб сертифікований в Україні. Медичний засіб проходить спеціальну стерилізацію гамма-опроміненням.
Ця губка дійсно стерильна. Кожна партія в нас проходить контроль, і тому її безпечно використовувати саме у рані.
Запорізькі лікарі-волонтери виготовили вже понад 20 тисяч кровоспинних засобів, але, кажуть, попит на них залишається високим. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.